Отже, усі дискусії навколо підписання угоди про асоціацію зараз зосередились на звільненні лідерки опозиції Юлії Тимошенко. В Україну прилетіла місія Кокса Квасневського. Віктор Янукович зустрічається з міністрами закордонних справ Польщі та Швеції. Таким чином виходить, що справа лідерки опозиції відтіснила на заднє тло всі інші реформи та зміни, які Євросоюз вимагав від України. І зараз про список Фюле, який, я нагадаю, налічує 19, а потім і 11 пунктів обов'язкових реформ чи стандартів, зараз скоротився до одного – вибіркового правосуддя. Чи пам'ятатиме Євросоюз після саміту у Вільнюсі про те, що Україна все ж таки повинна ще виконати, провести якісь реформи? Ми запитаємо відомого політолога Ігоря Попова, директора аналітичного центру «Політика». Дякую, що прийшли. І скажіть, будь ласка, спершу таке трохи особисте запитання. В останні роки роботи в адміністрації президента ви керували підготовкою українських чиновників до роботи вже за умов дії угоди про асоціацію. На вашу думку, українські чиновники готові працювати в таких умовах європейських?
Краще, ніж багато інших країн, які працюють в східному партнерстві чи європейському інструменті добросусідства, але набагато гірше, ніж хотілося би.
Угу.
З одного боку, порівняно із іншими 16 країнами, там, я не знаю, з Єгиптом, з Марокко, із Алжиром, у нас в кожному міністерстві є спеціальний підрозділ, який займається євроінтеграцією. Це для наших закордонних колег було сюрпризом. І тому дійсно багато чого зроблено. Проте, з іншого боку, в цих підрозділах часто працюють люди, які навіть не володіють іноземними мовами ніякими, крім наших, і тому їм, звичайно, працювати важко. Люди, які не розрізняють, чим відрізняється Європейська Рада і Рада Європи, і вони відповідають за цей напрямок. І тому багато чого має бути зроблено для того, щоб наша державна машина ще була готова до виконання угоди про асоціацію і до прийняття всіх необхідних рішень.
А після Вільнюського саміту, коли, наприклад, питання Юлії Тимошенко буде вирішене, чи Європейський Союз пам'ятатиме про всі ці наші зобов'язання, чи буде якась передишка і нас не будуть напружувати і не будуть нагадувати про ті зобов'язання, які Київ брав перед Брюсселем?
Ну, звичайно, після Вільнюського саміту не вся угода запрацює. Тобто Барозу має обмежений мандат, який буде підтверджений напередодні Вільнюського саміту, про те, що більшість економічних положень можуть працювати одразу з моменту підписання, не чекаючи ратифікації. І по цих положеннях ми, звичайно, повинні одразу включитися. Якщо ми не включимося, то наші європейські партнери, які набагато краще знають текст угоди, вони включаться одразу і свої товари можуть привезти наступного дня після угоди на наш кордон і скажуть: розмитнюйте за новими правилами. Ми ще не зовсім будемо до цього готові. Що стосується політичних пунктів, юридичних пунктів, то все це вступить в силу лише після ратифікації, а це ще 1,5-2 роки.
Зрозуміло. А з приводу Юлії Тимошенко, як вам здається, де вона буде після 29 листопада, після дня саміту?
Я впевнений, що питання Тимошенко, оскільки його вже так високо підняли в порядку денному, якщо ми підписуємо угоду, я б сказав відсотків 95, що ми підписуємо цю угоду, то воно буде вирішено до угоди, після угоди.
Частковим помилуванням, спеціальним законом, перервою у відбутті покарання. Проте в будь-якому випадку Юлія Володимирівна вже через кілька місяців знаходитиметься в набагато вільніших умовах і зможе проводити і публічну політику, і займатися своїм здоров'ям.
А на вашу думку, що сталося з підняттям цього питання Юлії Тимошенко настільки високо? Бо принаймні влітку ще частина європейських політиків досить вагомих говорили про те, не так наголошували на питанні вибіркового правосуддя та справи Юлії Тимошенко. А чим ближче до саміту, тим голосніше почали лунати заклики таки звільнити. І от нещодавно вчора була заява про те, що принаймні вже три країни з 28 заявили, що не ратифікують угоду про асоціацію без звільнення.
Вчора одна країна заявила, що три країни не ратифікують. Це дві большие разницы, як говорять в Одесі.
Ну так.
Що стосується питання Тимошенко, звідки беруться взагалі всі списки Фюле? З одного боку, це об'єктивний аналіз того, що є якісь нестиковки в законодавстві. З іншого боку, приїжджають моніторингові місії, підготовчі місії, та ж місія Кокса Кваснєвського, зустрічаються з владою, опозицією, експертами. І от що їм наговорять, вони це обробляють і виставляють потім в вигляді вимог. Оскільки для опозиції питання звільнення Тимошенка завжди було в топовому пріоритеті, воно все вище і вище просувалося в списку цих пріоритетів, зараз про нього дуже багато говорять. Хоча насправді дійсно і в Європейському Союзі кілька колишніх прем'єрів, віце-прем'єрів, президентів знаходяться під слідством або ж отримали свої вироки. Тобто схожі прецеденти були. Проте для України це питання вже стало аж занадто чутливим. І ще одна моя версія про те, що все-таки наші європейські партнери бачать, що у нас надпотужний президент, якого занадто багато повноважень в нашій країні. І тому, щоб зрівноважити його, потрібна сильна опозиція. Коли вони дивляться на нашу опозицію, то аналізують те, що ця опозиція навряд чи зможе прийти до влади і навряд чи є такою рівновеликою противагою до влади, до президента. От коли Юлія Володимирівна отримає повну чи часткову свободу, от тоді вона вже об'єднає навколо себе опозицію, і тоді можна буде всім цим наступним моніторинговим місіям приїжджати з одного боку до Януковича і його адміністрації, говорити, чи виконує влада. А якщо не виконує, то їхати і багато часу проводити з лідером опозиції, якою стане знову Юлія Володимирівна, і говорити, що ну раз ця влада не виконує, ми сподіваємося, прийшовши до влади, ви виконаєте нарешті угоду про асоціацію, наші побажання. І таким чином тиснути на діючу владу. Розділяй владарюй, Рим знаходиться на території Євросоюзу, і вони, звичайно, успадкували ці принципи.
І водночас закликають нас захищати рівні стандарти і демократичні норми. Бо з одного боку, так.
Ну, все-таки в Європейському Союзі цінності це є об'єднавчим базисом для того, що Європа об'єдналася. Вони були дещо різними, проте вони вийшли на спільні цінності. І в цих цінностях дійсно є верховенство права, є політична конкуренція, є чесні вибори. І саме тому в політичній частині угоди про асоціацію вони прописують усе це. А справа Тимошенко якраз для них стала принципом, зразком порушення цих принципів. І саме тому вони про неї багато говорять. Тому тут є певна політична частина, тобто для німецьких політиків потрібно говорити «звільніть Тимошенко», тому що всередині вони сповідують ті самі принципи в своїх виборчих програмах. Проте в цьому є і досить якісь такі технологічні речі реальної політики.
Ну і спершу ж в угоді йдеться про стандарти.
Вони дійсно хочуть бачити сильного опозиційного лідера, щоб мати політичну конкуренцію в країні, на цьому гратися.
Цікава версія, дякую. А що буде далі після підписання угоди про асоціацію? Європейські політики так само активно їздитимуть в Київ чи запрошуватимуть Віктора Януковича, наприклад, у Краків, щоб закликати його проводити якісь реформи там, судової системи, приймати виборчий кодекс, чи ухвалювати, підписувати закон про антидискримінаційний закон. Чи ми отримаємо певне затишшя і вони оминатимуть Київ надалі?
До угоди про асоціацію є ще план реалізації угоди про асоціацію, де набагато більш технологічно, в вигляді вже матриці, плану дій, дорожньої карти, кому як подобається, прописано, що ж партнери повинні робити. Там набагато більше зобов'язань в України, там імплементація цілого ряду директив Європейського Союзу, тобто введення в українське правове поле тих законів, які діють на території Європейського Союзу. Це величезний обсяг роботи, ми його явно не потягнемо, і тому, якщо підпишуть угоду про асоціацію, перше, що ми мусимо будемо зробити, розігнати половину Кабміну, які не готові будуть працювати в цих умовах. Створити спеціальні робочі групи по кожній директиві, по кожному пункту, які будуть дивитися, що можна адаптувати, а що аж ніяк не можна, тому що ціна помилки в кожному конкретному випадку буде дуже дорога, тому що це будуть мільйони, сотні мільйонів для бюджету, і це будуть тисячі робочих місць. Тому роботи буде дуже багато. Ми її самі не витягнемо, Європейський Союз буде нам допомагати, про це вже технологічний рівень, не політичний. Коли там через квартал, півроку, рік наші європейські партнери побачать, що ми не витягуємо певні пункти по політичних мотивах, тоді знову прийдуть політики. Під якийсь черговий сам раунд переговорів Україна-ЄС, а у нас щороку відбуваються зустрічі високого рівня, або під черговий саміт Східного партнерства, вони можуть знову ж таки виставити чергові списки Фюле претензії, що от Україна не виконує план реалізації угоди. А ми зможемо виставляти претензії, що вони дуже слабо і повільно займаються ратифікацією. А ми хочемо угоду в повному обсязі. Тобто це має бути двосторонні списки з їхнього, з нашого боку.
Наскільки, на вашу думку, це затягнеться надовго? Чи можливо очікувати такого ж продуктивного переговорного процесу ще до президентських виборів до 2015 року? Чи все?
Ну, зараз зрозуміло, що оскільки вже всі анонсували, що хочуть підписати угоду на Вільнюському саміті Східного партнерства, то обидві сторони в цьому дуже зацікавлені.
Польща і Швеція були ініціаторами східного партнерства 5 років тому. Саме тому сьогодні в нас працюють в Києві, тяжко працюють, позапланово, відкинувши всі свої справи, міністри закордонних справ Швеції Сікорський, міністр закордонних Польщі Сікорський, Швеції Більдт. І вони знову ж зустрічаються і з владою, і з опозицією, всіх умовляючи, давайте вже нарешті приймемо якісь компромісні рішення, тому що 5 років пора підводити риску, що східне партнерство привело до чогось. Це не просто були культурні обміни. Це привело до того, що ці 6 країн-учасників виходять на формалізацію своїх стосунків з Євросоюзом. Формалізація в вигляді таких дуже великих, товстих угод про асоціацію. І от Україна має бути першою. Україна найдалі просунулася. І зараз, якщо Україна провалить це підписання, то це буде з вини обох сторін, і це буде фактично крах східного партнерства. Тоді цю програму треба закривати і далі продовжувати розробляти ці угоди про асоціацію в рамках інших програм. А східне партнерство тоді визнають всі як неуспішне. І це, звичайно, удар буде по іміджу країн-засновниць і всіх, хто в ньому працював 5 років.
Ви вірите, що так станеться, чи все ж таки політики уникнуть?
Ні, ні. Настільки багато геополітичних інтересів зацікавлено, щоб відбулося східне партнерство, щоб саміт у Вільнюсі був успішним, щоб підписали цю угоду з Україною, що, як говорили деякі президенти країн, що я сам обдзвоню тих, хто вагається, я поступлюся якимись взаємними нашими взаємозаліками, але що вони проголосували 18-го, в першу чергу, листопада, на останній Раді міністрів закордонних справ перед Вільнюським самітом за те, щоб Україні підписати. Хоча так само наші північні сусіди обдзвонюють своїх колег-президентів інших країн, так само умовляють, що ми тобі знижку на газ дамо, тільки там заблокуй, тому що з 28 країн одна опирається і угоди не буде. І тому зрозуміло, що наші російські друзі знаходять також якісь суб'єктивні, особисті, меркантильні підходи до лідерів країн, лиш би вони зірвали підписання цієї угоди.
Або якісь особисті підходи. Скажіть, що ж буде відбуватися в Україні? От ви розказували про реформи, про робочі групи в кожному міністерстві, про розгін половини Кабміну. Хто буде все це робити? Це ляже на плечі Віктора Януковича, чи Миколи Азарова, чи від кого ви очікуєте таких рішучих дій?
У нас на сьогодні поділені повноваження економікою, відповідно, угодою про зону глибокої всеосяжної торгівлі займається Мінекономіки. У нас адаптацією законодавства і питанням верховенства права займається Мін'юст. І в нас дипломатичною сферою, своєю частиною займається МЗС. Начебто між собою поділені справи, проте все одно все рухається повільно. І тому я не виключаю, що буде якийсь створений додатковий дорадчий орган при президенті. Можливо, це буде Рада з питань євроінтеграції чи Рада з питань асоціації. При ньому може бути створений виконавчий орган, який буде координувати цю роботу, тому що роботи дуже багато. По обсягу вона співставна із виконанням національного плану дій президента, який так само виконує вся виконавча влада. Але кожен розуміє відповідальність свою за кожен з рядків, свої терміни і свою персональну відповідальність, якщо щось буде невчасно. Так само буде і тут.